Всім доброго дня. У нас чергове поступлення техніки. Прийшло багато фрез, 1,60 м, 1,50 м, ТМЛ фрези на широких ножах. Приїхали індійські фрези в оранжевому кольорі. Ще очікуємо сині Соліс індійські. Бачите, так вони приходять на стояка. Кардани йдуть в комплекті. Отримали ми ще шифенги, а ще Соліса екстра. Джинми 404. Не покажу вам, треба розпечатувати. Також, що тут у нас? Шифенги 240 задньоприводні з блокіровкою і 35-ки Ельки задньоприводні, теж, напевно, будуть з блокіровкою задніх коліс. І джинмочки ще на широкій резині 24-ки. Техніки є в достатній кількості. Телефонуйте, замовляйте онлайн або приходьте на тест-драйв. Будуть цікавити ціни, дзвоніть, задавайте питання в коментарях. Все повідомлю, бо товара багато є.